Всім привіт, дорогі українці! В цьому відео ми будемо, значить, говорити про пічку. Не працює в нас три положення. От якщо включити запалювання і нажати там перше, друге, третє, вони всі не працюють. Якщо нажати четверте, то воно працює. На 95% при таких ситуаціях справа в реостаті. Там перегорає теплозапобіжник, через це немає відповідного опору, через це не працюють цих три положення. Четвертий працює, він працює на повних ходах, тому там ніякого опору і не потрібно. Для того, щоб його достати, спочатку треба відвинути оце сидіння і пірнати туди під низ. А якщо ж заміна реостата не допоможе, потрібно вже буде копати в самому реле печки. Там є контакти, вони зношуються і якби це теж може бути причиною. Але швидше за все справа в реостаті, того що не працює тільки четверте положення. Якби там не працювало ще друге або перше, то можна було б подумати на реле печки. Так, що ми тут бачимо під низом? Відкидаємо цю штуковину. Цей захист, типа. Оп. Тут він прикручений йде. Давайте відкручу вже так, як зроблю, як має бути. І далі ми бачимо ось фішечку. Ми зразу її від'єднуємо. Від'єднали цю фішку. І потім вже від'єднуємо ось цю білу. Нажимаємо тут збоку, і вона вилазить. Таким чином в руках ми вже маємо реостат. Оцей термозапобіжник маленький перегорівший тут. Його треба або замінити, або просто повністю купити от новий реостат. Напевно, буду купувати новий реостат. Гривень 300-400 він коштує. Заміню і повинно все працювати. Всім привіт, друзі, в новому дні. Тепер у мене вже є два реостата. Беремо тестер, перевіряємо, який працює, який не працює. Це не працюючий в нас, показує одиницю, нічого не пікає, нічого нема. А це в нас працюючий. Ура, можна ставити. Ось стоїть гольфік, вже нас зачекався. Поки цей реостат до мене їхав, я собі сидів і думав, чого ж він перегорає. На то ж має бути якась причина. І покопавшись в інтернеті, я поняв, що причина може бути от в цьому вентиляторі печки. Треба його зняти, продути, чим я зараз і займусь. Заліз я під низ, тут у нас цей моторчик пічки. Кажуть, для того, щоб його зняти, треба його прокручувати. Але спочатку від'єднаю фішечку. Оп, є. Коротше, з горем пополам я його от витаскую. Напевно, щось я трошки не так зробив, бо ось ця частинка відломилась, але я думаю, не страшно. Дістав я моторчик. Ну такий він важкенький, я б сказав. Так, зараз. О, він дуже туго крутиться, дивіться. Він має дуже легко крутитися, а він прямо от туговатенько. Тепер то зрозуміло, чого реостат перегорів. Попробуємо розробити оцю крильчатку. У мене є підозра на ось цю вісь, вона така ржава. Попробую туди напчихати ведешкою. Ну і порозкручувати за допомогою компресора.
Встановив я вже моторчик пічки, як бачите, все в обратному порядку. Ось ця стрілочка, щоб зняти, значить, моторчик, треба відтягнути її на себе, провертати вліво проти часової стрілки. А щоб встановити, то треба прокручувати моторчик вправо. Також приніс два реостата. Один із них не працює, ось цей. Відкидаємо його в сторону. Цей працює, зараз буду встановлювати. Просто його тако втикаємо туди. Ось так. І вліво. І далі зверху накидаємо фішку. Ну і в нас пічка на нулі зараз стоїть. Пробуємо перше положення. Чути працює, але такий якийсь звук не дуже. На третьому положенні вже чути нормальний звук. Ну, вже краще. Ну, коротше кажучи, друге положення нормальне, перше чогось трошки так воно, звук такий барахлящий. Коротше, історія з пічкою продовжується. Як ви бачите, вона у мене в руках. Прокатався я, вона гріє, вона працює, але видає звуки. Особливо, коли скидаєш швидкість або різко гальмуєш, починає зі сторони бардачка скриготати. Як би це не є добре, я розумію, що тут щось не так з підшипником, ось цим. Разом з тим я вирішив глянути до фільтра салона і просто дуже сильно здивувався. Дивіться, що тут. Оце прикол. Я думаю, чого вікна потіють? Чого щось не так? Дивіться. Весь забитий просто. Ще, напевно, з американським сміттям приїхав. Оце прикол. Я ще такого не бачив. Обично вони забиті, але не настільки. Да. Таким чином проблема вирішується не тільки в шостого гольфа, але й в інших Volkswagen'ах. Знаю точно, що в Volkswagen T4 така ж сама проблема, в Гольфа 4 така ж сама може бути проблема. Тобто, коли не працює три перших передачі, або буває навіть не працює друга, третя, то швидше за все вся справа в цій штуці. Кому був цей відеоролик корисний, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І дякую всім за перегляд.